В Біблії сказано, що Бог небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Йдеться про озоновий шар. Без озону ми були б спалені, засліплені і засмажені лише за день чи за два. Ну а під нашими ногами тонка кам'яна кора. У співвідношенні за товщиною вона як шкіра яблука. Під землею корою знаходиться розпечена мантія та ядро. Вказівки біблійського тексту на цей науковий факт було зроблено у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. У Святому Письмі сказано, що земля, хліб із неї походить, а під нею парита немовби огнем. Біблія випередила науку на тридцять чотири століття, сказавши, що земля всередині розпечена. За тисячі років до людського пізнання у Святому Писанні сказано, що всередині землі знаходиться пекло. Температура вглиб планети підвищується з кожним кілометром. Радіус Землі шість тисяч триста сімдесят один кілометр, і на глибині сорока кілометрів уже приблизно тисяча чотириста градусів за Цельсієм. Глибша межа мантії та зовнішнього ядра розжарюється від двох тисяч до трьох тисяч градусів. Внутрішнє ядро нагріто приблизно до чотирьох градусів. До чотирьох тисяч градусів, да? А температура ж у центрі Землі становить шість тисяч градусів або навіть більше. І виверження вулканів на поверхню Землі – це яскрава демонстрація, що Земля всередині покопана вогнем. Температура лави досягає тисяча двісті градусів. Під земною корою течуть вогняні ріки. І Біблія, як завжди, має рацію. Але людина зовсім забула, що Бог усе влаштував. І тисячі людей щодня перебувають у духовному спілкуванні і молитвах. Не пропустіть свій шанс здобути колосальний сенс життя у порятунку, у порятунку людей.